Так, це я порекомендував міському голові, що треба все робити з розумом, і якщо це зачіпає інтереси хоча б однієї людини, то треба дослухатися до цієї людини. І ми маємо створити такі умови, як ви, вибачте, сказали, базарникам, людям, які торгують і заробляють якусь собі копійку, не йдуть до нас, не мітингують, що дайте вищу зарплату чи пенсію, а працюють, заробляють. То чому ми повинні ще них понукати, там не стій, туди не йди? Звичайно, незаконно більшість з них там не оформили свій цей маленький бізнес. На них обіжаються ті, хто оформив його. То ми маємо забезпечити вказівку президента яку? Не чекати, коли бізнес до нас прийде, людина свої проблеми, а йти і питати, є в тебе проблеми чи нема проблеми. То вони прийшли, кажуть, проблема в тому, що ви нам дайте краще місце для того, щоб торгувати. Якщо ми його не підготували, влада, то немає чого. Ми більш порушуємо закон по-крупному, ніж порушує та людина, яка там стоїть, мерзне, чи потіє, продає ту моркву, чи що там вона не має продати. Ми до Пасхи, я попросив Дебоя, не зачіпай людей, хай вони там працюють. А ми за цей час, я під'їду, подивлюсь, виберемо ще одне місце. Якщо там жвава торгівля і туди люди йдуть, і вони звикли туди йти, то, мабуть, там треба облаштувати цивілізовано, зробити. Нехай люди собі в своєму Житомирі, на своїй вулиці пропонують свої послуги.
Сергій Миколайович.